Коли під'їжджаєш на М113 до позиції і ти розумієш, що зараз потрібно зробити от іменно цей крок, у тебе дуже сильний адреналін, ти не розумієш, що толком відбувається. Це мій перший штурм був, і мені було чуть-чуть страшновато йти вперед вглуб. Командир крикнув: «Фрозен, давай вперед, двигайся». І я так видихнув просто і почав йти вперед. А ззаді мене йшов кулеметник. І так ми старалися перекривати друг друга, щоб ні мого побратима, ні мене не зацепило. Мені було поранення 80-ю міною, прилетіла десь приблизно в 5 метрах. Мені зайшли два осколка в коліно та в бедро.
Нас 2 300 і один 200, як прийняв.
Я почав відтягуватись, у мене попустився турнікет, і я почав його закручувати, але не зміг. Я почав просити свого побратима, щоб він мені поміг його затягнути. Він мене затягнув, і наш командир сказав прийняти кругову оборону. Мене затягнули на евак, і ми під мінометним обстрілом виїхали. Мій бойовий колектив, він дуже сильний. Так як вони, так як і я, вони знали, на що вони йшли, вони не боялись, вони йшли вперед, тренувались і виконували всі задачі, які їм були поставлені. Вони молодці, вони кращі.
Мы живы. Возвращаемся.